Цій дівчині 15 разів відмовили в роботі не тому, що вона дурна чи лінива, а тому, що в неї синдром Дауна. І знаєш, що вона зробила? Вона послала всіх до біса і відкрила власний бізнес. Колет Дівіто народилася з синдромом Дауна, але її батьки одразу сказали: "Ти не якась там особлива, ти нормальна дитина". Тому вона й почувалася звичайною дитиною. Коли Колет закінчила коледж, вона переїхала до Бостона і почала шукати роботу. Вона пройшла 15 співбесід, і в 15 компаніях їй сказали ні. Неофіційна причина, тому що в неї синдром Дауна. Офіційна: вибачте, ви нам не підходите. Інша людина на її місці вже б здалась та почала б нити в інстаграм і шукати підтримку. Але не Колет. Вона вирішила працювати на себе. Вона йде на кухню, вмикає духовку і пече своє фірмове печиво з шоколадом і корицею. Потім несе його до місцевої булочної і каже: "Я хочу це продавати". Власник подивився на неї, спочатку здивувався, але спробував, потім усміхнувся і сказав: "А чорт забирай, давай спробуємо". Саме з цього моменту народжується компанія Colette's Cookies, яка стала працювати по всій країні. Зараз у Колет багато співробітників, половина з них люди з інвалідністю. У неї є власний сайт, власна кухня, поставка по всій Америці. А медіа на кшталт CNN і CBS знімають про неї сюжети, ніби вона бізнес-вендета проти соціальної несправедливості. Хочеш, щоб і про тебе дізнались? Давай зробимо і тобі вірусний ролик.